З п'ятниці, якщо перемир'я відбудеться, Захід готує для Зеленського золоте заслання до Лондона на час виборів президента, пишуть в Ель Мундо. Згідно з інформацією видання, планується швидкий вступ до Є С, надання економічної допомоги для відновлення та розгортання європейських миротворчих сил. У відповідь на накладені санкції Володимиром Зеленським проти представників влади Грузії, Кахакаладзе прокоментував так: «Сьогодні він не належить собі, не належить своїй родині і, що найважче, не належить Україні та українському народу. Він служить інтересам інших країн. Я впевнений, що український народ дуже скоро зрозуміє і проаналізує, які процеси та за чиєї допомоги відбувалися та призвели до катастрофи, яка сьогодні, на жаль, відбувається в Україні». Стартував масштабний обмін банківськими даними в Україні зі ста двадцяти трьома країнами світу. Вже є дані про п'ятсот тисяч рахунків, де зберігається від двохсот тисяч.